Прийшов час перевірити мою новеньку Zotac на нові ігри і як вона буде працювати з моїм старим процесором на 9-го покоління. Давайте почнемо. І перша гра — це Stray, про дуже гарного кота. Здатність екрана 2К. Зліва ми бачимо FPS. Максимальні навантаження, да, йдуть. Процесор i9 9900K. Як ми бачимо, 135-140 FPS видає гра. З трасировкою лучей досить непогано можна комфортно грати. А зараз буде наступна гра. Як же без нашої рідненької GTA-шки, да? Дивимось настройки, також у нас здатність екрана 2К і повністю все на максимум, трасировка, все на максимум включено. Старі зглаження я не включав, тому що не старі, я включив тільки самі нові зглаження на максимальному, як бачите. І починаємо. Так. Так, і тут ми бачимо також 135, 146, 150 FPS. Зараз виключимо радіо. І подивимося, на що може показати наша відеокарта в нашій любимій GTA-шці. Ну і ми бачимо 120 FPS, 108 FPS, 110 FPS, 140, 106 навіть. Нагадаю, що це настройки всі викрутили на максимум. Ну, досить непогано справляється процесор, досить непогано справляється відеокарта. Як бачите, вона нагружена десь на 40%. Запасу ще дуже багато.
Not bad. I'm dating a yoga instructor.
Так, а тут у нас вже, друзі, Кіберпанк. Також максимальне разрешение 2К. DLSS, все в нас включено, все на ультрах, все на максимум. Зараз я вам покажу. Зараз можете побачити. Зайдемо в графіку і ставимо трассировка лучей ультра. Як бачите, все включено. Анізотропна фільтрація.
Тут ми вже бачимо мінімальний FPS 45 і максимальний десь там 86. Середній виходить десь 70, 70-75 FPS. 72 середній FPS, мінімальний 30. Ну і на останнє Devil in Me. Це новий хорор, який недавно вийшов. Ми бачимо, що ця гра дуже прожорлива, і FPS падає також до 50 при максимальних навантаженнях. Бачимо, що наша відеокарта працює на 90%, майже на максимум. Майже на максимум. Дякую, друзі, дякую, що дивилися. Дуже вам велике дякую. Що я можу сказати? Карта крута, але процесор вже треба вже міняти. 9900K вже досить старенький вже процесор для 2022 року. Дякую, що дивились. До побачення.